Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, а саме, яким чином буде відбуватися оцінювання повсякденного функціонування людини. Відповідні роз'яснення нам надає Міністерство охорони здоров'я України. Я нагадую, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, ви вже всі напевно знаєте, МСЕКи припиняють свою діяльність і залежно від обставин та ваших потреб, оцінювання може проводитися наступним чином. Або це очний спосіб, це коли ви безпосередньо прибуваєте в заклад охорони здоров'я і відповідно відбувається е, оцінювання. Дистанційний, а, до речі, ви мені писали в коментарях, як буде відбуватися е, огляд, так, як буде проводитися оцінювання, якщо ви, наприклад, перебуваєте за кордоном, це можливо в дистанційному режимі із використанням методів і засобів телемедицини. Заочний – це третій спосіб, як може бути здійснене оцінювання повсякденного функціонування. Заочний передбачає без вашої особистої участі, виключно за наданими документами. І виїзний спосіб – це за вашим місцем перебуванням або безпосереднім вашим місцем лікуванням, де ви лікуєтесь. Ми сьогодні, Міністерство охорони здоров'я України надає додаткові роз'яснення стосовно проводи, умов проведення заочного розгляду. Отже, я з вами поділюся цією важливою корисною інформацією. Дивіться, заочне оцінювання повсякденного функціонування буде проводитись без вашої особистої присутності чи присутності вашого офіційного представника, якщо ви такого маєте. Але такий формат оцінювання проводитимуть переважно для військовослужбовців, учасників бойових дій або пацієнтів із захворюваннями, дефектами чи порушеннями функцій органів, які підтверджені відповідною медичною документацією. Групи діагнозів, які дають право для заочного оцінювання, тобто без вашої безпосередньої участі. Це злоякісні новоутворення, які мають третю, четверту стадію, і підтвердження або К Т, або М Р Т, гістологією, туберкульоз, хвороби крові та кровотворних органів, набута відсутність кінцівок, вроджені порушення, хвороби печінки, далі стан після трансплантації органів або імплантації штучного водія серцевого ритму, ускладнені геміплегією, параплегією або тетраплегією. В таких випадках може відбуватися заочний спосіб, заочний формат оцінювання повсякденного функціонування, тобто без вашого її безпосередньої участі, без вашої особистої участі, виключно за наданими вами документами.
Дивіться, але для проведення заочного оцінювання всі необхідні медичні документи мають бути належним чином оформленими, повними і достовірними. Коли будуть проводити виїзний розгляд, експертна команда може здійснювати розгляд за місцем вашим перебуванням або лікування пацієнта у наступних випадках. Якщо ви маєте об'єктивні документальні підтверджені труднощі з пересуванням, не маєте можливості такої по стану здоров'я і не підлягаєте під критерії для заочного розгляду, у такому випадку в направленні на оцінювання буде зазначена бажана форма проведення оцінювання повсякденного функціонування і причини, чому ж має бути саме виїзна форма. Або коли пацієнт – це військовослужбовець або учасник бойових дій, який перебуває на тривалому стаціонарному лікуванні, і його стан також не відповідає критеріям заочного розгляду. Далі, критерії направлення на проведення оцінювання повсякденного функціонування. Теж ви мені задаєте питання. Дивіться, лікуючий лікар або голова військово-лікарської комісії направить вас на оцінювання повсякденного функціонування за наступних випад... обставин. Коли це вже настав строк повторного огляду, який був встановлений медико-соціально-експертною комісією, тобто зазначена дата, коли має відбутися е, огляд, коли має вже не огляд, а коли має бути проведено оцінювання повсякденного функціонування, або коли вам призначиться безпосередньо експертна команда для повторного оцінювання. Далі, якщо у вас, як у пацієнта, є стійке або необоротне, є таке захворювання, яке містить стійкий або необоротний характер захворювання. Це в таких випадках може бути відбуватися у разі проведення пацієнту однієї або декількох медичних інтервенцій або встановлення одного чи декількох діагнозів, відомості про яких наявні в електронній системі охорони здоров'я. Якщо ваша непрацездатність триває безперервно до ста двадцяти календарних днів з дня її початку, і це, відповідно, підтверджується медичними висновками про вашу тимчасову непрацездатність або паперовими лікарняними. Це теж буде підставою для того, щоб вас направили на оцінювання повсякденного функціонування. Якщо непрацездатність ваша була перервана Наприклад, ви поверталися до роботи між періодами непрацездатності, направлення здійснюється не пізніше, ніж через сто п'ятдесят календарних днів з початку першого періоду непрацездатності, пов'язаного з даним захворюванням. Так само потрібно буде надати медичні документи. І у разі захворювання на туберкульоз направлення здійснюється через десять місяців з дня настання непрацездатності, незалежно від її безперервності. Також ще існують діагнози, так, які дозволяють направити пацієнта на оцінювання повсякденного функціонування, не чекаючи цих ста двадцяти календарних днів непрацездатності. Це може відбуватися, коли ваш стан передбачає гострі чи критичні ситуації. Такі е, випадки стосуються пацієнтів із важкими захворюваннями, травмами чи ускладненнями, які, відповідно, потребують швидкого, оперативного, невідкладного визначення їхнього функціонального стану. Також направлення може бути здійснене, коли є достатня медична документація, яка підтверджує у вас наявне стійке хронічне захворювання і не потребує додаткових, відповідно, спостережень з боку а, лікаря. Далі, завдяки оцінюванню повсякденного функціонування вам або встановлять інвалідність, зрозуміло, якщо на це будуть підстави, або ж о, визначать ті потреби у подальшій медичній допомозі, соціальній підтримці, чи, наприклад, яка потрібна там схема лікування, реабілітації в тій чи іншій ситуації, якщо ви хворієте. От така інформація станом на сьогоднішній день. Отже, якщо ви перебуваєте, дивіться, в будь-якому випадку ви завжди можете зв'язатися зі своїм лікуючим лікарем, який вас лікує, для того, щоб зрозуміти, як, в якому випадку, що вам діяти. В будь-якому випадку, навіть якщо ви перебуваєте за кордоном, ви можете пройти так оцінювання повсякденного функціонування дистанційно, із використанням методів і засобів телемедицини. Якщо ваш стан підпадає під умови проведення заочного огляду, тобто без вашої участі безпосередньо, відповідно, в такому випадку це може бути і без вашої участі, виключно за наданими вами медичними документами, і, відповідно, виїзний, якщо у вас є труднощі з пересуванням, або ви знаходитесь на стаціонарному лікуванні, так, ви також можете е, скористатися тим, що до вас е, приїде експертна команда лікар, лікарів, е, здійснить виїзд і, відповідно, зможе здійснити і провести оцінювання повсякденного функціонування. Тому, якщо у вас виникають питання, ви в першу чергу їх адресуйте, звичайно, своїм лікарям, лікуючим лікарям, лікарям, які вас направляли на МСЕК, чи будуть зараз підготовувати документи і відправляти відповідно на е, оцінювання повсякденного е, функціонування. Тому, якщо у вас зараз наразі є документ, де чітко вказаний, коли має відбутися повторний огляд, і він був встановлений ще медико-соціально-експертною комісією, то вам в цей період часу і буде проведене оцінювання повсякденного функціонування. Як тільки Міністерство охорони здоров'я України буде надавати ще якісь додаткові пояснення, я обов'язково з вами буду ділитися цією надзвичайно важливою, корисною інформацією для кожного з вас.